Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Сьогодні, 19 грудня, у четвер, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. В четвер, сьогодні, 19 грудня, відбудеться саміт Європейського Союзу. Напередодні генеральний секретар НАТО зібрав деяких лідерів Європейського Союзу і запросив Володимира Зеленського на вечерю. До речі, вчора була зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном Володимира Зеленського, а сьогодні, 19 грудня, Еммануель Макрон не буде на саміті через стихійне лихо, яке сталося в заморських територіях Франції, він відбув туди. Також ця зустріч була безумовно присвячена підтримці України, і саміт, який відбудеться сьогодні, так само буде розглядати питання, в який спосіб Європейський Союз, Європа зможе більше допомагати Україні, враховуючи ту позицію Дональда Трампа щодо підтримки України, а він вже 20 січня стане президентом Сполучених Штатів Америки. У Сполучених Штатах Америки, до речі, вчора в середу Дональд Трамп заявив і написав себе в своїй соціальній мережі Truth Social, що домовленість республіканців з демократами – це є зрада і не треба боятися шатдауну. Там до п'ятниці ввечері має бути прийняте рішення по бюджету федеральному, і була досягнута домовленість, але проти цієї домовленості виступає як Трамп, він зробив спільну заяву разом зі своїм майбутнім віце-президентом Венсом. Також цю домовленість із демократами щодо уникнення шатдауну критикував і Ілон Маск. Прем'єр-міністр Словаччини Роберто Фіцо вчора в середу заявив, що він хоче зустрітися сьогодні з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн щодо транзиту газу через територію України. Раніше найбільший постачальник газу, словацький SPP, разом з своїми колегами, якщо можна так висловитися, із Австрії, Угорщини, Італії, зробили заяву, звернулися до Урсули фон дер Ляєн щодо того, що потрібно залишити транзит через Україну російського газу. Європейська комісія, як заявив речник ще у вівторок, не бере участь у вирішенні цього питання і є незацікавленою стороною щодо транзиту російського газу через Україну. Побачимо, що вирішить сьогодні, якою буде позиція Урсули фон дер Ляєн, чи висловить вона підтримку щодо транзиту російського газу через Україну, яка цей транзит має завершитися до 1 січня 2025 Року. І Верховний суд Сполучених Штатів Америки взяв до розгляду питання щодо заборони TikTok в Сполучених Штатах Америки, якщо материнська компанія не продасть свою компанію. І це має рішення вступити в силу 19 січня, якраз сьогодні 19 січня і бере до розгляду Верховний суд це питання. Він не призупинив рішення попереднє щодо заборони TikTok в Сполучених Штатах Америки 19 січня, а тільки призначив дебати на 10 січня. Отже, сьогодні день, четвер, 19 грудня, тільки починається, і я бажаю вам вдалого та енергійного дня. Все буде Україна!